Ти вже знаєш, що означає гарно і що погано. Гарним подіям треба радіти, не обговорювати погані і робити для себе висновки, як не можна робити. Пропоную пограти в гру «Як це гарно». Коли ти побачиш гарні події, говори голосно «Як це гарно». А коли погані, притисни вказівний пальчик правої руки до ротика. Запам'ятав? Ну що, почнемо грати?